Всім привіт. Трохи оклигав. Почнемо. Так, біткоін у нас сформувався геп на мітці 104 300 доларів. Так, я його відмітив, що ми тут маємо. Зараз він вперся трошечки в зону, але можливо піде вище. На меншому таймфрейму я бачу, що тут 6 минут осталося. Йде откуп і більш за все, що буде пробиття вверх. Але геп ми ніде не діваємо. Такі штуки закриваються дуже швидко, таке саме. Так, подивимося біткоін доміно. Глобально відкрити. Поглянути, що тут глобально робить. По ночі року. Року. Піврічній свічі. Піврічній свічі, якщо так закриється, то це буде більш, як на мене, то на ріст. Ось є щось схоже, то треба чекати розворотну свічу. У нас тут осталось 21 день. Ну, все може бути. Може бути сквіз. Сюди піпом десь на 130 дасть і може піти вниз. Будемо дивитися, що та як. Це, звісно, піврічні свічки закриваються, то це закінчується півроку, то це все ожидання. Так, біткоін домінація. Дивимося, що у нас по домінації. Домінація росте. Вернемось. Так, у нас є зони, тут ми відмічали. Ріст як був, так і йде. Потихенечку движеться вверх. Ефір, ефір. До речі, по біткоїну думаю, що поки що він буде рости. Ефір. Ефір в зоні накопичення. Я вважаю, піде на сюди. Ці зони ось є у нас тут. Йому забирати. Це ось його цілі, або взагалі з перехаєм. Що по ефіру дивіться там. Та як. Так, капіталізація біткоїна була впала. <coughs> Зараз підростає. Давайте поглянемо по біткоїну карту ліквідацій. У нас вгорі багато ліквідацій. В районі 108 тисяч вже назбиралося.
Так, що тут у нас? Він визбирав. <coughs> Внизу є. Це ж дегеп на 104 тисячах. Є внизу. На 3 днях. Ну, сьогодні росте, все так підростає потихеньку. Так, 12 годин 108. Один тиждень. Вибирає вгорі. Те, що тут є. Ну, так. Є так. Місяць. Внизу як було, так і лишається. <clears throat> Може бути свіп вверх, а потім падіння. Ну, подивимося, що воно буде. Так, є. Тут у нас з нашим балансом менший. У нас, до речі, закрилася монета аніме. Аніме закрилася по тейку. Там, навіть якщо ще треба було почекати, то було б 100%. Давайте ми її зараз глянемо. Добре, давайте поглянемо зараз цю капіталізацію. Ну, тут по ефіру, тут бичий прапор я бачу. По ефіру капіталізації бичий прапор. Ось воно так. Чик. Чик. Уже на бичий прапор. Ну, да, ефір ростиме, то капіталізація, відповідно, буде рости. Так, капіталізація альткоїнів. Був імбаланс, ну, його не перекрило, вдарилось у нього, відскочило. Ну, будемо посмотреть. У нас це голова і плечі, да, лінія шиї пробита. Тест пробила вниз. Подивимося. <clears throat> Так, поглянемо монетку аніме. Що у нас там відбулося? Аніме. Так, є у нас монетка. Ага. Не тут відмічалося. Так. У нас була достигнута наша ціль. Монета закрилася. Так що зараз можливий розворот, ну, вона вже нам не цікава. Вийшла, то вийшла з цього, ну, ж таке. Так, що я хотів ще поглянути? Поглянути хотів. Так, хук, ремікс.
GMX LDO не чіпаємо. Хук, Мура у нас в просадки, каву також не чіпаємо. В у нас просадки, да? Давайте почнемо з хука. Так. Хук. Так, що я не тут рисував? Який негарний. Ладно. Ой, на Binance рисував. Так, що у нас тут відбувається? Було зняття ліквідності на цій ножки після лістінга. І я чекав розворота. Зараз в цій зоні ми середнилися. Наша точка входу 1.45. Так чи не так? Ну, ану, зараз відкрию, поглянемо. Так, да, наша точка входу 1.45. Доволі таки поганенько, до імбаланса не дійшло. Ну, будемо чекати. Вважаю, будемо закривати 0.2223. Це буде наша перша ціль. Так як ми усереднили його. Залити. Зараз. 0.2223. Це буде наша головна ціль. Чого його тягти, щось ждати. 0.2223, да? Якщо на споту, то можна ждати і довше. Можна його і сюди ждати, я вважаю, що піде він уверх. Але коли, то вже ж таке. Так. Де вона? Так, у нас 0,2223. Є, так, по хукові у нас воно всереднилось. Будемо чекати відпрацювання. До імбалансу вважаю, що однозначно повинно прийти. Зараз ще Fibonacci натягну. Fibonacci. Так, у нас не було навіть перекриття на місяці 0,236. Якраз попадає на середину нашого імбалансу. Зараз поглянемо, що ми можемо.
Що ми зможемо звідси виняти. Тільки тут. Так, раз. Ну, 53%. Ну, нехай буде. 53 то 53. Знаєте що? Так, є хук, є. Що у нас тут ще за монета? Вже міксила Мура. Мура, оцей Мура, Мура паразит упав, капець. Так. Так, есть. Що ми тут маємо? Монета у нас ми поставили усереднення, он жовтеньким. Зняття, свіп. Блін. Не було. Закрилась місячна свіча. Не дуже хорошо, це молот називається і на падіння, то можливо прийде в цю зону ще на усереднення. Ну, нехай, усередниться буде наша точка входу. Нижче буде ось в цій зоні, і тоді ми будемо вже забирати оце ось перекриття цього імбалансу. Так, мура есть, мура есть. Мура. Каву не чіпаємо. Монетка В. В. Монетка В. WUSDT. Чик-чик. Не пам'ятаю, де я її рисував. О. Монетка В. Ж не дуже добре закрився місяць. У нас на тижневі йде зона накопичення і, можливо, похід. Так, 0,1479, не знаю, чи ми виставляли. Давайте виставимо їй Take Profit 14,79. 14,79. Так. Ну, да, ми виставляли. Так, добре. Сьогодні прикупимо одну монетку на 5 доларів. VANRY USDT. Дивлюся, тут у нас на денному графіку вона у нас в RSI внизу знаходиться, то мені щось хочеться її дуже прикупити. Там вона не одна знаходиться, там є ще монети, але вони мені чомусь не цікаві. Мені от цікава ця монета. Так, дивимося, що у нас тут на 4 часах. У нас тут так, є ордер блок, типу. Повинен бути розворотний він. І є POI на часовику.
Де він? І, ага. Зараз поглянемо більший графік. Я вже тут порозрисовував, щоб ваш час не затримувати. На місяці вона, якщо так закриється, це розворотна свіча. О, ось мені що подобається, вона закрилася тижневою свічкою розворотною. Так ось. Ось розворотна свіча. І це може бути тест зараз. Так що ми зараз купимо цю монетку. Праї, да, праї, праї, праї. Праї. Так. Праї USDT. А, вона тільки на фьючер. От біда. Ну, значить, не буде в нас монетки. Шкода, звісно, шкода. Зараз ще дивлюсь. Да, у нас потім її нема, ось вона на ф'ючерсах. Так. Дивимося. У нас по цьому. Вона тасон також лежить, але щось вона мені не знаю. До речі, 19 по RSI. Ось вона так ходить, ну, не дуже красиво. Так. Засос. Також якось цікаво так нарисовано, але тут іще падати і падати. Як на мене, то, ну, не знаю. Що більш нема монет. Так що монетку ми не прикупимо ніяку. А, хоча давайте поглянемо, знаєте що. Єсть. Зараз я гляну. Може, щось і прикупимо. Так. Я просто подивлюсь монети, які в мене на іншій біржі просадять. Так. Ну, монетку Ума відкриємо.
Я вже тут собі рисував трошечки. Я рисував чи не тут? Тут місяць. Десь повинен був собі її рисувати. Так, раз, два, три. Два. Два. Не годиться нам ума. VANRY. VANRY. ТТ. Так, о. А от оцю монетку ми, напевно, прикупимо собі. Це моя точка входу. Зараз є просадочка, є розворотна свіча. Так що купимо на 5 доларів. І, до речі, в нас тут імбалансик такий ось. І ми, напевно, будемо чекати її сюди. В зону. Ну. А ну що таке? О. Не було перекриття. Зняття, вважаю, буде. Так що VANRY монетку можна прикупити. Наша ціль 0,05294 буде. Зараз поглянемо, що ми зможемо отримати з даних. Ну, 58%, ну, пойдет плюсом. 0,05. Так, все. Монетка VANRY. Поехали. VANRY. VANRY. Так, купуємо ми по ринку. Ринкова на 5 доларів. Як ми в просадочці. То монетка куплена. Будемо продавати 0.0594. Лімітним 0.0594. Так, кількість VANRY 100, все. 100% продаж. Есть у нас ліміточка, все у нас есть. Все красота. Дякую за увагу. Бажаю всім успіху. До зустрічі.